Ви всі бачите, як змінилась війна за ці майже чотири роки російського повномасштабного вторгнення. Ударні дрони, ракети значно сильніші, значно масованіші. І росіяни б'ють по Україні, і ви знаєте, б'ють кожного дня. Сьогодні був, був жорстокий ракетний удар по нашому місту, по Дніпру. На жаль, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. І таку загрозу ударів треба прибрати. І тому контроль за безпекою – це теж вагоме питання, і його треба вирішувати. Я вдячний Франції і усім нашим партнерам, які в рамках коаліції охочих це готують, готують реальну безпеку. Так само ми маємо гарантувати, що а, сама ж Росія не, не відчує для себе чогось, а, чогось такого, що буде сприйматися нею як а, винагорода за цю війну. Війна не повинна стати прибутковою справою, щоб інші не хотіли повторити такі кроки. Тому ми займаємо принципові позиції щодо санкцій і щодо відповідальності за злочини війни, щодо юридичного статусу наших територій, які зараз займають російські окупаційні війська, і щодо російських активів, і щодо обов'язку реконструкції. Агресор повинен платити за агресію.